Фінікійська схема — це чергова зоряна комедія антиутопія від Веса Андерсона зі смішною родинною драмою, яскравою стилістикою та оригінальними акторськими дуетами. Як зізнавався сам режисер, ідея фільму виникла від потреби написати роль саме під Бенісіо Дель Торо. Вес Андерсон вперше заговорив про фільм у червні 2023 року, розповівши, що він буде сфокусований на трьох головних персонажах і їхньому розвитку. Андерсон і Роман Коппола написали сценарій ще до страйку гільдії сценаристів. Перед початком фільмування тріо головних акторів репетирувало впродовж 2 тижнів. Також, як розповідали актори, Вес Андерсон підійшов до створення фільму із притаманною йому завзятістю, зробивши розкадровку буквально усього фільму і надіславши усім акторам.
He sent me the first 20 pages, and I went like, wow, this is amazing. Then he sent the next 20 pages, and he's like, oh, this is amazing.
Keeps going. Yeah.
And then he sent me the next 20 pages, and I go like, uh-oh, <laughs> it's going to get complicated.
It's all this guy. Yeah.
Знімальний процес пройшов з березня по червень 2024 року на кіностудії у Бабельсберзі, Німеччина. Це перший випадок у фільмографії Веса Андерсона, коли за операторське рішення відповідає не його постійний партнер Роберт Йомен, а француз Бруно Дель Бонель. Йомен вирішив взяти перерву, оскільки, завершуючи один фільм, Андерсон відразу ж переходив до наступного.
Я втомився, босе.
Основні зйомки розпочалися 12 березня 2024 року і завершилися 3 червня.